Ну і, панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на третій з чотирьох і перемоги. Ну і бували вони також досить складних суперників, який потужний удар, можливість завдати прямого удара по воротах Олега Бабія, але вирішив по-іншому розпорядитися ситуацію Вільгаш. Бабій, простріл, Трубич, гол! 1-0! Як же ж чудово Neptun вирішив долю цього епізоду. Олега Бабія тут стрілятиме в дотик, у ближній кут, відбивається Моничков. Куди право наздогнати суперника Бабій. Момент іще, Терлецький, передачу віддай, удар, який сейв Логи. Синюка знову відігралися в стіночку. Загубили Трубича, який провал гравців Едвантісу. Пробиває Трубич, влучає у стійку. Це вперед. Помиляється дуже прикро зараз Максим Трубич. Стрімко зараз грає Трубич, пробиває лівою ногою, однак є. Бере на себе ініціативу. Виконав пас праворуч. Момент ще 2-0! Ванкода після передачі Синюка все розпочав Трубич. Neptun збільшує рахунок. Передачу виконав ліворуч. Потрібен якісний простріл. Моничков. Пробиває Квасні, рикошет і ледь не забиває. Бабій взяв на себе ініціативу, пробиває у дальній кут. Поки що не просто. Євчук. Зіграв суперника, прострілив. Удар! Зараз загубили Ткаченка. Логинський. Моничков головою. Ткаченко удар! Явор. Фактично 20 хвилинки третьої гри ігрового вечора. Майстра IT-Ліга. Друге коло з рахунку Куріленко. Рикошет в цьому епізоді. Пусті ворота. Можливість забити гол! Забив лівою ногою Олег Бабій. Ось, власне, ми тільки не починали говорити про те, що вміє завдавати удари з обох. Вступати у гру з п'ятим польовим, таке враження. Можливо, хороша підтримка на трибунах. Бабій обіграв суперника, прострілив. Відбивається. Зелено-чорні. Знову Трубич. Втік від опіки суперника, його удар. Моничко. Надали переведення Трубич. Пусті ворота, може завдати удар або ж виконати пас. Трубич пробиває, але не забиває. І це останнє. Закидання вперед. Трубич головою. Яворський. Пусті ворота. Балагурек влучає у карку. Ігор Моничков. Передача лівою ногою у центр поля. Хмурич. Тут уже Терлецький розвернувся. Удар! Вертається вже Яворський. Логинський. На Ткаченка. Там Бицьк. Євчук сильніший. Моничков, його удар. Гол! Вільгаш забиває. Це для нього чергове взяття воріт. Олег усміхається, передає великий привіт.
Додавати собі 3 бали до турнірної скарбнички. Удар не забиває Дицький. Хмурич відкрився на правому фланзі, однак тут помилка Трубич. Пусті ворота, 2 секунди, Трубич. Його удар і цей гол буде зараховано. Свисток арбітрів 4-1. Юрій Трубич поставив жирну крапку. Гайду питати за...
Чи хтось їде?
Да, я спробую знайти правду.